Дивіться, що робить Нова пошта. Нова пошта зараз максимально виходить в країни Євросоюзу. Який ризик для України? Для української влади, для нас, для акціонерів України? Що, Украї... що Нова пошта разом з виходом в країни Євросоюзу почне за собою вивозити українців. Тому що, умовно кажучи, в Польщі, в Німеччині не потрібен робітник за дві тисячі євро. Він може взяти звідти, привезти з України українця, Нова пошта може привезти з України українця для того, щоб він працював в Німеччині за півтори тисячі євро. Але ми маємо дати можливість Новій пошті в Україні знайти людину, якій він готовий платити двадцять тисяч гривень. Бо якщо п'ятдесят тисяч гривень, нема бізнесу. І Нова пошта закриється в Україні і буде працювати в Польщі, в Польщі, в Німеччині, в Португалії, де завгодно. І він, і він так буде казати, в мене нема бізнесу, тут немає прибутковості на ті гроші, які, які хоче платити робітник.